У Івано-Франківська з'явилися шанси отримати ліміти на газ ще до старту опалювального сезону. У мерії запевняють, що угода про поставку блакитного палива вже готова, щоправда, наразі не підписана «Нафтогазом». Водночас допомогти місцевому теплокомуненерго та іншим боржникам з цілої України вирішили в уряді. Кабмін обіцяє реструктуризувати накопичені за минулий рік борги на найближчі п'ять років. А це мінус двадцять дев'ять мільйонів гривень проблем для Івано-Франківська. Наразі невирішеним залишається питання про сплату за газ, спожитий у дві тисячі одинадцятому році на суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Тим часом в уряді дали розпорядження запускати котельні вже десятого жовтня.
Міністр наголосив, що е, почати включати котельні буде наказ, напевно, звідти також з десятого числа, так щоб з п'ятнадцятого вже війти в повністю в опалювальний, повністю в опалювальний сезон. В принципі, всі мережі у нас перевірені, котельні запущені, таких проблем інших, крім газу, у нас не, ми не відчуваємо.
Поки залишається неясність з лімітами на газ, житловий фонд Івано-Франківська до опалювального сезону готовий на сто відсотків. Усі тисяча сімсот будинків мають відповідні паспорти готовності. Щоправда, напередодні холодів комунальники не встигають запланований ремонт доріг, міжбудинкових проїздів та підвальних розгалужень і дахів. У цій ситуації міський голова дорікнув депутатам, адже в цьому році обранці вперше детально погоджували усі видатки з міського бюджету. Це, на думку Віктора Анушкевичуса, змарнувало цінний час.
Я розумію, що це рік експериментальний. Я розумію, що депутатам дуже хотілося приймати найактивнішу участь. Я це вітаю, але, але ми повинні зробити правильні висновки. На майбутнє ми проведемо нараду з тим, щоб наступний рік був більш ефективнішим, щоб ми не витрачали і не втрачали час.
Ще однією проблемою комунальної галузі міста напередодні зими є недостатня кількість піску та солі для боротьби із ожеледицею. Івано-Франківську потрібно закупити ще три тисячі тонн піску і сімсот п'ятдесят тонн солі. Однак коштів на ці видатки, а це сімсот тисяч гривень, у бюджеті наразі немає.